Третя частина марлезонського балету.
<laughs>
Починай.
Доброго дня, підписники! Ставте лайк, підписуйтеся, хто цього не зробив. Це спроба 3, бо в нас вже цілих дві спроби не вийшло зробити нормальний вулкан. Хотів ложкою наоборот засипати. О!
Рома, не переборщуй.
Дивіться, який вже.
Ром, ну а другий компонент? Я ж тобі казав.
А другий компонент не треба.
Білий потім.
Дивися, який бурний вже вулкан.
<laughs> Додавай ще.
Даю.
Давай. Досить, досить, Ром. Що там воно відбувається? А ну давай біленького насип. Трошки, трошки. Все, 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 не перемішуй. Все, пішла лава.
Отут ще тече.
Рома.
А.
Обережно.
Дивіться.
Угу. Справжній вулкан.
Угу. Так що такі ділішки, я зараз покажу компоненти.
Третій раз?
Дивіться. Таке ось такі компоненти. Це перший
Угу. Давай другий.
і другий.
Стоп. Угу.
От. І водичка. Ну, мені водичку було не треба, бо це ж спроба вже номер <laughs> третя.
Угу.
Так що такі ділішки.
Вийшло?
Так. Так що всім до побачення. І зараз можете подивитися, я покручу, поверчу цей вулкан.
Давай, показуй.
Так що такі діла.
Красиво.
Угу.
Що ми кажемо?
До побачення, підписники. Ставте лайк, підписуйтеся. Хто може цього не зробив. Пока.